Індивідуальні зустрічі щодо якості освітніх та корекційних потреб. Очікуваний результат – це підвищення довіри та залученості батьків, забезпечення узгодженості корекційної роботи між закладом та сім'єю, що підвищує загальний ефективний розвиток дитини. В умовах сьогодення, коли заклад проходить період відновлення та модернізації після викликів війни, ми розглядаємо батьків не просто як учасників освітньо-виховного процесу, а як ключових стратегічних партнерів, які швидко реагують на потреби сьогодення, дякуючи їм за це. Друге завдання – це забезпечення прозорості та ефективності управлінських процесів, зниження адміністративного навантаження. Це впровадження елементів електронного документообігу та автоматизація обліку звітності, пов'язаної з індивідуальними програмами розвитку та корекційною роботою для зменшення паперової роботи педагогів. Це регулярний внутрішній аудит, тобто самооцінювання якості освітньої та корекційної діяльності за чіткими критеріями на основі державного стандарту. Очікуваний результат – це зниження адміністративного навантаження на педагогів, об'єктивний контроль якості роботи, підвищення безпеки освітнього процесу. Завдання номер 3. Забезпечення сталості розвитку через залучення зовнішніх ресурсів та побудову іміджу лідера спеціальної освіти. По-перше, це повинна бути інформаційна кампанія щодо набору дітей в спеціальний заклад та популяризація спецосвіти, налагодження тісної співпраці з інклюзивно-ресурсними центрами, а також спеціалізованими громадськими організаціями та фондами, особливо у сфері захисту прав дітей. Активне залучення благодійних та спонсорських коштів для оновлення спецобладнання та реалізації інноваційних методик, постійне інформування громади про досягнення закладу через публічні звіти, відкриті заходи. Очікуваний результат – залучення додаткових фінансових та методичних ресурсів, підвищення іміджу закладу як регіонального центру, лідера у сфері спеціальної дошкільної освіти. У разі обрання мене на посаду керівника я беру на себе відповідальність за організацію відновлювальних процесів, координацію з усіма службами та забезпечення стабільності освітнього процесу. Це послідовний рух уперед, попри всі наші сьогоденні виклики. Дякую за увагу.
Питання, колеги.
Ну, якщо дозволите, в мене, як завжди, є питання. Оксана Вікторівна дуже добре, как бы, презентацію казала, і ми розуміємо, що дитячий садочок — це непростий, спеціалізований. Я дуже гарно знаю його, тому що, как бы, я випускник 43-ї школи тоді ще, да, і цей садик поряд. Да, і я наблюдав і діточок, які туди там ходять. Це дуже важка праця, робота з такими діточками. Але Презентація — це одне, життя — це інше. Завдання номер 3. Як ви все ж таки своїми словами? Ні, я слухав, да.
Якого розділу завдання номер 3?
Ну от останнє було завдання на забезпечення сталого розвитку.
А, поняла.
Ні, своїми словами.
Фінансування ви маєте на увазі?
Да, от як ви будете от реалізовувати цей сталий розвиток, як ви будете там проводити пошук
Фінансування?
Шукати кошти.
спонсорів, шукати кошти, залучати спонсорів.
Ну, якщо ми будемо освітлювати свою діяльність, будемо так, будемо, так, хочеться, звісно, в своїй будівлі.
В своїй будівлі, головне.
От, і будемо звертатися до відповідних установ за допомогою сприяння цього розвитку.
Давайте я трошки додам.
Ну, чи щось.
Садочок, у нас в мережі два садочка, які працюють для дітей з послабленим зором. Коли ми в 2015 році повернули до мережі саме 50, 15, 13, це я вже запуталась.
13. 13. 13.
Так давно це було. На той час там не було взагалі спеціальних вихователів, працівників. Вони всі колективно, скільки вас навчалося?
Четверо нас.
Четверо отримали спеціальну освіту саме для роботи з цими дітьми.
Четверо.
І вони поступово набрали таких вершин, що вони були визнані кращим садочком в Україні для цієї роботи. І тому для нас дуже зараз боляче, що вони не мають можливості знаходитися в цьому закладі. І ми розуміємо те, що сказала так м'ягенько директор, що втрачають кадри.
Мгм.
Да, дуже втрачає.
Кадри. Коли вони працювали, от Олексій
Там четверо, да, зараз?
Із тифлопедагогів у нас залишилася одна тільки, одна.
Юрійович
Ну, і в мене є освіта корекційна ця, але теж хоче звільнятися.
А на зараз ніхто не допомагає відновити садочок.
тіряємо. І нічого не можемо запропонувати.
Ні, поки що ні.
Ми вже їх розмістили на базі 29-го садочка, щоб вони хоча б в садочку були.
Поки що ні.
Тобто групи все.
Ну да.
Перенести певну апаратуру туди.
Коли вони працювали, от і Олексій Юрійович мене підтримує, завжди була допомога, як від міської ради, як від спонсорів, от і мами знають все, завжди була допомога.
У мене вдома дитина навчиться.
Все було, все, що ми бачимо, все було зроблено, ну, от за ці 10 років, так?
Ж молодша донька там була, да?
Да?
Я ж там от Я ж там за депутатський фонд робив дитячий майданчик, там допомагав тоді.
Да. Майданчики, веранди, тераси ці зроблені,
Ну, Наталя Петрівна тоді була директоркою.
Мгм.
ремонти, харчоблок новий, ну все там було зроблено.
Да.
Там до такі,
Ну там же будівля, це ж така будівля.
Пам'ятка архітектури.
Ну, пам'ятка, да,
Так пам'ятка, а внутрі вона ж в якому було стані гарному, там
ЮНЕСКО.
Угу.
же це ж
там все було, ну там і ці камін,
Ну, такой да,
особняк.
ці, ну,
А зверталась до когось за допомогою?
особняк, да, такой.
да, і мраморні ці,
Сходи, так.
Так що з того року, 23-го, коли вот это прильот був, да,
два.
Два
Два прильоти
два
Два.
було.
прильоти.
Да, да.
прильоти, да? Що ніяк не відновлювалось.
Тільки вставили вікна.
Ну, в школі 43-й, да.
Вікна. Це другий прильот вже був.
І,
Перший прильот,
Школа там же не пам'ятка архітектури.
Вони за пам'ятки не можуть.
не, ну, фасадная памятка.
У 40.
Фасадная памятка, да, по Гоголя.
а фасад по Гоголя, да, по Гоголя.
Ну там зруйновано було та інша сторона. Ну там не вибило скло.
Это перший, а другий как раз вот молодша школа, яка как бы зроблена.
Ну, за весь цей період тільки встановили нам вікна.
Ну і как-то відновили, да, а вас ні.
Тільки вікна. Ні, у нас вікна поставили, але вибило їх з іншої сторони, ну, з Гоголя, коли коло міністеріуму це тоді постраждали ми.
Угу. Угу. Угу.
І, ну, готується документ, там, проектна документація готується, але
То есть, моє питання таке, хтось займається цим?
дуже повільно. Кажуть, що УКС, начебто.
Вот документації, вот это узгодження сейчас зараз, да, з Мінкультом, там всі інстанції, ЮНЕСКО зараз,
УКС. УКС, так. Так. Ми ж не можемо, ми не через.
Ну, це УКС тільки такими об'єктами займається у нас.
да.
Ну, вони коли були останній раз у нас, коли от розібрали підлоги?
Літом ще було.
Це десь, да, червень чи липень був
Та
Угу.
із того, да, і ніхто навіть даже не підходив ще.
Півроку вже. Да.
Ну, а майно, яке там, как бы, спеціалізована апаратура, ви хоч заховали кудись?
Там зберігли, так, зберігли, частково перенесли там, де ми зараз знаходимося в садочку, то що можна туди перенести.
Угу.
Ось, але. Та й дітей зараз дуже мало, тому що ми не знали, що нас відкриють в садочку, нададуть нам базу цю. І батьки десь вже попристроювали дітей, ну, десь хтось вже звик, там, може, обдзвонювали їх, хто був у нас там
Угу.
Хоча їхали з різних районів до них.
приходив. Так. Да, приїжджали з Хлібодарського, з Усатова приїжджали, посілок Котовського у нас постійно, ну, багато дітей було. Ну, зараз трошки втратили.
Дуже хочеться відкрити його.
Ну, а є якесь розуміння, яка там цифра потрібна на відновлення?
Та ні, там, я думаю, велика цифра.
Хтось прикидував?
Там же, якщо робити, там потрібно робити реставрацію фактично. Там великі гроші.
Там якась балка, цей музичний зал, де наш, там якась балка, що вона йде аж туди у веселку грубу. Ну, що там?
Там внутри лепнина, реставрация. Но это я все там це даже це проблема в тому, що у нас мало хто.
Ні, я розумію. Ну, то мені как би цікавить, от проект хтось заказав, он на стадії розробки проекту, чи є проект, який надали?
Та ні. Та ні, не замовляли. Фактично проекту нема.
Нема.
Хтось сказав, що у серпні на якусь експертизу щось пройшло.
Ну, то я спитаю.
А якщо експертизу, да, то вже, значить, є проект, да.
Да, якусь експертизу у серпні місяці проходили експертизу, начебто пройшли експертизу. Ну, на жаль, я ж кажу.
Та я собі можу з'ясувати.
Надо з'ясувати, да, Олексійович, щоб підключитись, да, допомогти, от
Ну, може, да. Я понимаю, що там голові срочно.
Да, може в 26-му щось.
чим ми можемо, да, може там якось здвинути справу з мертвої точки.
Він дуже нам потрібен. Ну, дійсно, ви ж знаєте, і вади дітей, і він потрібен нам.
Да. Розумію, да.
Він хоч був на 75 дітей розрахований, але в нас завжди було більше 100 дітей там.
Ну, да.
Тобто він такий був, 5 груп.
Ну,
Хтось приходив саме на роботу зі спеціалістами.
він завжди був дуже популярний там, да. Угу.
Так. Тобто так працювали.
У мене нема питань більше.
Дякуємо.
За результатами презентації Оксана Вікторівна отримала наступні бали: 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Середній бал 2.
Там срочно якісь є?
Так, це 75 балів.
В смысле?
Запрошуйте.
Давайте распишемся. Давайте підпишемо.
Нет, там очень хорошо, что
Ні, я не бомбосховище все
Я это.
Нет, колесо, то есть там
У них сховища нема.
Не, ну я это.
Вот потому ремонт нужен.
Они в 43-ю школу ходят, но она же за стенкой.
Я вот
Посмотреть. Оля, это после второго удара, да, вот это все пошло? После
Первого, когда первый был, и потом оно, это, балка еще, когда ЮНЕСКО приходили, оно еще два раза, оно еще больше. И сейчас оно еще больше.
Оседает, да?
Да.
Ну, оно старое здание, оно всегда у нас было, эта балка.
Ну да.
Но на самом деле там не такие плачевные. То есть если этим заняться.
Да? Согласна. Я помню, что после первого вы хотели даже выйти в
Первого, да.
Да,
Да.
несколько помещений, а потом ударило второй и
там просто оно немножечко ниже стало.
Она будет на вырос.
да.
Это вот
Второй раз из министерства сюда, на первый был.
На...
На кабинеты заведующие, медсестры.
А первый был там, где площадка, получается, с той стороны, там, где площадка.
Да, первый, да. С той стороны. С той стороны все было. Вылетев, ни окон, ни дверей, ничего не было.
Ну, это все поставили. У нас подвал отличный.
Ну, конечно.
Первый этаж даже мог бы функционировать, если
Значит,
У вас там столько помещений в
бы.
там, да, наши это
подвале, конечно.
Да.
укрытия, там это, там хорошо.
То есть если немножечко этим процессом заняться, то.
Да.
То у нас можно там.
Запрошуйте, будь ласка.
Проходьте, будь ласка.
Шановна Оксана Вікторовна, ми вас вітаємо. За результатами третього етапу ви отримали 2 бали, а загалом за підсумками 3,75 балів ви отримали, тож ви являєтесь переможцем нашого конкурсу. Так що ми вас вітаємо, бажаємо успіхів,
Дякую.
Допомагати?
будемо допомагати, да, тому що це у нас такий унікальний садик і потрібно відновити його повноцінну роботу. Ну, або під час війни, або сподіваємося, що війна закінчиться скоро і обов'язково, я думаю, ну, тут немає сумнівів, що після війни 100% відновимо його діяльність. Я думаю, гроші ми на це знайдемо. Садик має працювати.
Дякую.
Дай Боже.
Да.
Дякую.
Дякую. Так, підписуйте, будь ласка.
Зауважень, заперечень немає.
Я пишу.
Да. Ну, просто зауважень та заперечень немає. І прізвище ініціали.
Дякую.
І вам дякую. І вам дякую, що послухали.
Дякуємо за роботу. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Дякую.